Вітаю, народ! Ех. От вже кілька днів після того, як я побував на цьому мітингу підтримки сімей безвісті пропавших на війні хлопців. Ех, і все не йде мені з голови, як би то я їм міг допомогти. Ех. Можливо, хтось скаже, що ти туди лізеш? Може, ви й праві, але думаю, що ви не праві. Діло в тому, що якось так, що слава Богу, що я досі якби з тим так, ну, скажімо правду, плотно не стикався. Ну так, пропав кум, закинув відео про, ну, його розшук, пропав там далекий родич. Ну, якось воно так, знаєте, ну, самі знаєте, як би то не особо так, слава Богу, чіпляє. А оце коли я так поспілкувався з людьми, які, ну, я не знаю, як то правильно сказати. Коротше, їм потрібна допомога. І я хочу їм допомогти. Правда, зараз, на даний час, поки що сам не знаю, як то зробити. Але з сучасними технологіями, значить, ютубами, тіктоками, всякими шмоками-поками, я думаю, що варіантів і можливостей є дуже багато. І їх треба використати максимально. Максимально. Знаю, що <clears throat> мій канал дивиться і слухає багато розумних людей, незалежно від країни проживання, національності. І надіюся, що ви мені підкажете щось ділове, толкове по тій справі. Цікаво мені, цікаві думки всіх. Не раз переконувався в вашій компетентності і надіюся, в цій справі ви мені теж підкажете щось толкове. Звичайно, що в мене вже є ідеї. Ідея в мене такого плану. Такого плану. Значить, Я думаю задіяти саме YouTube канал, але є дві проблемки. Фактично для цієї справи я би створив окремий канал. І це було б найправильніше, щоб чисто на тому каналі чисто така тема. Ну, є одна проблемка. Я вже от створив один канал десь біля 2 місяців на мототему. Розвивається канал дуже важко, дуже важко. Переглядів один, два, три перегляди, максимум 1000 переглядів, 60 чи 70 підписників за 2 місяці. Це, а в нас часу нема. Закидати ці відео на цей канал — величезний плюс, що є ви. Є підписники, є глядачі, є перегляди. А це саме головне в цій справі. От я не знаю, підкажіть, як правильніше зробити. Звичайно, є ще фокус такий. Створити канал, його ж рекламувати на цьому основному каналі, щоб ви, як підписники, перейшли на той канал, підписалися і тим самим зробили йому кількість підписи, перегляди, і щоб воно давало ефект той, що треба. Ну, я не знаю. Підкажіть, коротше. Є два, зараз бачу два варіанти. Один варіант на цьому самому каналі Василь Олійник, переміжку, ну, не гарно буде, коли в мене там, я люблю знімати веселі репортажі, і між тими репортажами буде таке сумне. Раз. Друге діло, хто буде шукати конкретну інформацію і перебирати там мої такі всякі жарти, і, ну, якось трошки незручно. От скажіть, як ви скажете? Дуже мені важлива ваша думка. Що я собі задумав? Я собі задумав, то я ще не говорив ні з ким з родини, з цих організацій, тих, що шукають своїх. От. Але я ще з ними обов'язково переговорю. Ну, в принципі, я в них питав, чим я можу вам допомогти, і вони мені нічого не можуть сказати. Єдине, що я зрозумів, що я їм можу допомогти, то просто вислухати їх. От і все. Вот. Знаєте, як то люди хочуть розказати про свою біду, їм трошки легше від того стає. От. Але то просто вислухати і піти малину збирати, то трошки не по-моєму. Я хочу їм допомогти, наскільки зможу. От. І я думаю, що ви зможете, як мої підписники, як мої глядачі, ви зможете теж допомогти. Судячи по прямих ефірах, дуже багато дивиться мене Росія, дуже дивляться багато Чечня. І це ж Як то кажуть, кругом є знайомі, родичі, десь хтось щось, може, таким макаром, знаєте, хтось там, може, де якийсь там кум, свата, брат в якійсь тюрмі працює, щось може якусь вісточку переказати від полоненого. Це було б вже дуже добре. Або, може, я не знаю, в Чечні, там же ж, в Чечні, я знаю, дуже, дуже родинні зв'язки, дуже сильні. Може, там якось можна буде вийти, що там вони. Я так розумію, що чеченці тримають наших хлопців в полоні для чого? Для викупу, для грошей. От. Можливо, щось. Ну, коротше, от я думаю, так, конкретне питання до вас, як до моїх мудрих глядачів і підписників, і слухачів. Напишіть, будь ласка, вашу думку, як краще зробити. Чи цю всю діяльність висвітлювати на цьому основному каналі і використовувати вже готових майже 10 тисяч підписників на повну, на повну. Чи краще заложити новий канал, якось його. Блін, можна ж зробити так, і те, і те, і те. І зробити канал, і викладати на цьому основному. Тільки що по правилах Ютуба, по-моєму, не можна повторяти відео на кількох каналах. Можуть забанити Ютуб, ну, заблокувати канал, як варіант. Коротше, мені дуже цікава ваша думка, як то зробити правильно. Вот. Тепер я хочу сказати, що ж я думаю, що ж я планую на тому каналі, чи що я думаю робити, що я думаю показувати чи розказувати. Так, а що то так гальмує телефон? Так от. Ага, повідомлення прийшли, я не відключив. Я планую на цьому каналі отак, що я замітив, я вже передивився дуже багато каналів в всяких мережах, там YouTube, TikTok і так далі, що люди ведуть, не ведуть, вони просто знімають. Ну, я так зрозумів, що це рідні безвісті пропавших і тих, що в полоні. Вот. Але там нема такої фіксованої, ну, я такого не замітив, може, я не так дивився, чи... Коротше, я хочу так зробити, що, наприклад, є от один, от як мій кум пропавший, да? Сідає його жінка, бере плакат, чи там стає, чи як там, бере плакат з ним, розказує, де він пропав, коли він пропав, яка підрозділ, яка частина, який населений пункт, все, все чітко, не спіша. Що вона про нього чула, що знає. І отаке. І оце одне відео. Опа, є. Слідуюча людина, слідуюча. І так, так помалу-помалу. Хтось щось десь Хтось щось десь знає, пише: "Так, я там служив, да, я його бачив, да, я з ним здибався, да, ми з ним були там в учебці, там ми з..." Коротше, будь-яка інформація. Як мінімум, мінімум задачі взагалі інформацію зберегти. Будь-яка була, яка б то не була інформація, вона з часом втрачається. Хтось щось призабув, хтось, вибачте, помер, загинув, щось там перекрутилося. А коли воно буде зафіксоване, наприклад, на Ютубі, опа, є, можна знайти те відео, опа, подивилися, да, отак воно було, так воно, так і так, так і так. От моя така думка. Ще одна з моїх ідей, не знаю, чи вона реалістична, але то просто поки задумка така, що я ото надумав. Добитися зустрічі з хлопцями, які звільнилися з полону, і щоб вони на відео розказали, не думайте, не те, що з ними там робили, ні, то мене точно YouTube забанить, а щоб вони розказали на відео, з ким вони там з наших хлопців бачилися. Може, бачили, кого, вибачте, вбили при них, чи десь там хтось загинув в якомусь бою і десь там впав. Ну, коротше, будь-яку інформацію з них, вибачте, витягнути по максимуму. І, опять же, щоб це було на каналі, і люди могли подивитися, і вдруг хтось почує щось, побачить когось, про когось. Бо, опять же ж, та сама історія, що людина з часом може забутися, щось там десь упустити, якусь фамілію, там, дату, підрозділ, місто, локацію, от таке. От мені дуже цікава ваша думка. Скажіть, будь ласка, чи добре я задумав, чи то якась дурниця. Бувайте здорові, всім мирного неба. До нових зустрічей на каналі.